<clears throat> Так, доброго дня, шановне панство, пані та панове. І сьогодні вирішив подивитися більш загальний, більш традиційний розклад. Он у мене буває рідко, і я вирішив його трошки трансформувати під себе, що найближчим тижнем вас особисто чекає. Да? Це такий, знаєте, прогноз на тиждень, але без прив'язки до дат, бо я не люблю прив'язок до дат, якщо чесно. Це не зовсім мій формат, тому давайте подивимося, що найближчим тижнем вас очікує. Так, що у мене тут є? Це для трьох варіантів. Підберемо. О, хороші камінці випали. Оцей, оцей і жолудь. Жолуді у нас ще не було, здається, ні разу, да? От, ну хорошо. Достаю карти. Що найближчим тижнем вас буде чекати, да? Я буду робити сигніфікацію, оскільки я не роблю з датами. Ви по сигніфікації вже зможете зрозуміти, чи це ви, чи це не ви. Сигніфікація – це карта, котра определяє, хто ви, що ви от наразі, да, в цьому періоді життя. І це допоможе вам зорієнтуватися, ваш розклад, не ваш. Якщо ні, то подивіться інші варіанти, котрі там оберете. Якщо ні, то, можливо, іншим розкладом якимось вам повезе більше. Так, е, значить, <clears throat> дивимося на вашу сигніфікацію, що вас очікує найближчий тиждень. Без прив'язки до часу, що вас очікує найближчий тиждень. Три варіанти. Настраюватися на себе, на власне себе. Я буду дивитися вашу сигніфікацію. <clears throat> Що ж таке? Так. О, до речі, давайте раз. Це ви. <clears throat> Два і три. От ваша сигніфікація. Так, е, перший, другий, третій варіант. Обирайте, будь ласка, а я, напевно, буду вже розглядати перший варіант. Подивлюся, подивлюся, хто ви і що ви зараз. А, ну, о, хороша сигніфікація така. Ви зараз в творчій енергії, ви зараз такі, знаєте, творчо налаштовані, напевно. Ну, також, звісно, це карта така трошки, давайте так, з сексуальним підтекстом. Тобто тут може бути так, що... Ну, це більше, правда, в контексті чоловіка, да? Скоріш за все. Ну, важко сказати, тут я не, не, не підтверджую, тому що, знаєте, в ті часи не знала, що чоловічі і жіночі анатомії дуже схожі між собою в цьому плані, тому точно сказати не можу. Ну, в будь-якому випадку, якщо вам уточнювати, що це саме значить, це може значити ерекцію. Це я так, просто, щоб ви понімали, про що я кажу. Вот. І, е, тобто, не, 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 ну, тобто, не, якби, не брали, що я це з воздуха просто взяла.
Вот. І тут або творча така енергія, або ви просто, знаєте, ну, дуже впевнена людина, дуже яскравий. Може, у вас зараз, знаєте, яскрава, яскрава людина. І може, у вас зараз такі, знаєте, настрої більше такі, ну, еротичні, якісь такі приємні, може, у вас з кимось знайомство. Ну, в будь-якому випадку це творчий, яскравий такий період, це така впевненість, харизма. От, оце ви зараз, оце ви зараз. Так. Оце все ви зараз. Так. <clears throat> Дивимося. Найближчий тиждень будемо дивитися по деяким е, категоріям. Так. Давайте так. Е, ваша робота. <clears throat> Так, ваша робота. Ваші фінанси. Е, е, особисте життя. Ну, я думаю, цього достатньо. Так. Е, а в мене все влізає туди, все видно, хорошо. Значить, ваша робота. Ну, в роботі на найближчий тиждень у вас все крутиться, вертиться, може, ви навіть не успіваєте в чомусь, може, знаєте, так, все швидко, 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 багато подій буде. В будь-якому випадку наступний тиждень в плані роботи буде дуже таким, ну, я б навіть сказала, плодотворним. Он буде і в той же час, знаєте, і швидким, і в той же час стабільним. Тобто буде багато чого, але в той же час і стабільність. Якась така, знаєте, багато-багато от цього крутиться, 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 але в той же час стабільність. Або ви тримаєте стабільність, або що. Ну, подій багато, але стабільність буде. От, оце далі не розкриваю. В плані фінансів. Ну, тут імператриця, це точно якесь плодородіє, фінансів багато, множиться. Це, типу, блін, ще такі класні карти. Ну, я не здивована, у такої людини, як туз жезлів, тут обов'язково все повинно бути прям ідеально. Ну, і якби тут імператриця сама каже, що в плані фінансів у вас, можливо, завдяки якраз і роботі, що у вас тут все благополучно. От, абсолютно таке, знаєте, процвітання, я б сказав би. Ну, воно, да, воно, воно заслужене за рахунок роботи. Ви багато працюєте, і фінанси у вас є. Ну, умеренность в особистих стосунках, якщо це вже є, ви в парі, то у вас все умеренно, спокійно, бажано не, ну, ніяких конфліктів, якби запобігати цьому, тут все умеренно. Якщо ви шукаєте, то різких таких рухів не робити, ви можете шукати стосунки, можете не шукати, то тут треба умеренность, от саме умеренность. Не робіть щось через силу, там, да, тобто такого плану. Тут умеренность така, знаєте, що тут ще? Ну, от умеренность саме така. От в умеренности, в такої в терплячості, якоїсь такої вдумливості є ваша перемога. От будьте умерені, будьте сконцентровані, можливо, навіть на собі. Вот. Так, ну давайте ще подивимося пораду, ще одну карту дістану. Порада.
Ну, вам не треба, якщо що, зациклюватись на якихось ілюзіях. Тут важливо, у вас якби все добре, ну от не затримуйтесь на ілюзіях якихось. Може, ви там будете занадто багато працювати, думати, а мені не потрібен відпочинок, а він вам, оказується, потрібен. Тому не зациклюйтесь на ілюзіях. Вам, вам треба бути обережним саме з ілюзіями. Така порада від вищих сил. Да, ну, тобто не будьте саме такі. Тут щось саме з приводу ілюзії, з приводу такого самоконтролю, ілюзії, оце все тут, от, от, от воно вам не надо, да? От такі от поради. Так, все це ми ладно, подивилися на перший варіант. <clears throat> Так, це був варіант е, перший тиждень першого варіанту. Так. Зараз дивимося другий варіант, сигніфікація. Хто ви і що ви наразі? Так, е, п'ятірка мечів, значить. Ну, тут якась, давайте так, тут перемога, але тут питання таке, чи ви самі досягли якоїсь перемоги, чи над вами отримали якусь перемогу. Це може бути в роботі, в стосунках, це будь-який випадок в вашому житті, але це тоді, коли є дві конфліктні, як би так сказати, сторони, і хтось от переміг, а хтось проіграв. От ви зараз перемогли чи проіграли, давайте так. Ну, я можу навіть розкрити трошки цю сигніфікацію. Ну, я би сказала, що ви тут більше переможець. Ну, мені чомусь так здається. Хоча може бути. Тут якось карта так неопределенна, знаєте, тут решайте самі, так сказать. Чи ви перемогли, чи ви проиграли. Так. Давайте подивимося. Ох ти ж. Охо. Я сподіваюсь, мене в камері не було видно. Так. Так, е, фух, жарко. Так, значить, дивимося таким чином. Робота. Знову ця карта. Фінанси і, і, і стосунки. Так, ну, робота в будь-якому випадку у вас такий тут огняний е, такий характер. Жезли, да? Ми вже знаємо, що приблизно це може означати. Це огняність, це харизма, це творчість, це якась ініціативність. В роботі ви достатньо от така от будете мати свою власну ідентичність, я б навіть навіть сказав. Тут ви все своє відстаюєте. В фінансах. В фінансах я б сказав, що тут щось у вас таке, ну, покращення, давайте так, тут покращення, повишення, повишення зарплати, якийсь там, ну, не знаю, конкурс, може, ви виграли, да? Тут якісь покращення в фінансах, тобто гроші якісь йдуть, да? Якісь гроші до вас, до вас приходять. От. Тут якби все понятно. Ну і колісниця в особистому житті. Якщо ви в парі, то, можливо, до вас хтось їде з дальньої дороги, можливо, стосунки почали стремительно розвиватися, також може бути. Якщо ви не в парі, то може з кимось познайомитись, тому що от вся карта про це говорить. Давайте трошки розкриємо, наскільки Наскільки це, якщо ви не в парі. Ну, от да, тут схоже, що ви виходите з якогось отшельничества, щось такого плану. Так, давайте подивимося пораду. Ну, е, така порада дуже проста. Зосереджуйтесь на позитиві, а негатив, е, негатив – це негатив. Не, не зосереджуйтесь на негативних енергіях, зосереджуйтесь на позитивних енергіях, і тоді воно само буде до вас притягуватись. Отака порада. Так. Другий варіант подивилися. Давайте дивитися третій варіант. Ну, я давайте спочатку перетасую, щоб потім не було, щоб повторів якихось таких. Так. Так, третій варіант. Що вас чекає на найближчому тижні? Що вас чекає на найближчому тижні? Що вас чекає на найближчому тижні? Так, ну дивимося. Ваша сигніфікація, сила. Ну, ви зараз в якоїсь силі. Давайте так, це дуже многогранна сама по собі карта, ну ви тут можете або відбарювати щось, або ви щось відбороли, або ви зараз в такому, знаєте, ресурсі, як то кажуть, або навпаки, ви не восстанавливаєте свій ресурс. Ну, в будь-якому випадку це сила, ви повні, ви повні сили, понимаете? Понимаете меня? От, ну, то скоріше, як будто ви восстанавливаєте сили після чогось, може, після хвороби якоїсь. Ну, от ви в розквіті сил якимось. <laughs> Роз... Чоловік в розквіті сил, да? Знаєте, оце. Оце ви. Так, ладно. Так, дивимося. Ем, робота, фінанси і, і стосунки. В роботі, значить, наступний тиждень. Ну, я би сказала, що благополучно. Можливо, вам родина допомагає, можливо, у вас робота як родина, да? Тобто тут в роботі у вас таке колективне благополуччя. Ви, ви, у вас все, все, все благополучно в роботі, я б сказала. Це дуже хороша карта. В фінансах, ну, я взагалі припускаю тільки, тут може бути по-різному, але, скоріш за все, тут все ж таки якесь таке, ну, недостаток все ж таки фінансів, все ж таки чогось вам не вистачає. Щось, от, можливо, дійсно ви потребуєте від когось, може будете брати в долг, щось такого плану. Ну да, от щось вам не вистачає. В фінансах у вас трошечки проблеми. Може, у вас щось вкрали, бо ви будете просити долг. Ну, от, ні, потім покращиться все. Но зараз вам чуть не буде легко, знаєте, типу, Щось вам нелегко. Може, тому що ви навіть самі це все робите, вам нелегко. Так, ладно. Так. Е, особисте життя. Тут теж дуже така цікава карта. Е, у вас щось стрімко міняється. Це може бути, по-перше, ссора. Якщо ви в парі, то це ссора, скоріш за все. Або якась стрімка неочікувана подія. Може, ви куди-то їдете, може, переїжджаєте, може, швидко щось стається. Да? Тобто, якщо ви не в парі, то. Ой, то, скоріш за все, ви когось більше ймовірності, що ви познайомитесь з кимось. Ну да, от, якщо не в парі, то от прям точно познайомитесь. Якщо в парі, тут, скоріш за все, щось ви таке, навіть якщо ви посварилися, то ви потім помиритесь. Тобто тут нічого такого. Тут щось стрімко таке станеться, але в основному воно буде в злагоді, якби. Тут нічого такого не бачу. Так, ладно, а дивимося краще, знаєте, що порада на наступний тиждень. Так, е, порада. Ну, не будьте в застої. Якщо у вас є якісь проблеми, то виходьте з застою. Бажано не самі, бажано просіть допомоги чиєїсь. Не соромтесь просіть допомоги. Не чекайте, не очікуйте не, там, ніяких ілюзій, що от я сам все справлюсь, не справитесь. Вам треба допомога. Вам допомога обов'язкова просто. Не соромтеся просити допомоги. Не соромтеся. Ну от, вам потрібна допомога. Так, ну тоді це вже все. Я вже не буду далі розкладувати. Так, все собираю. А, все. Красиво. Ну от, подивилися ми на наступний тиждень. Дуже дякую за перегляд цього відео. Сподіваюся, він вам сподобався. З вами був пан Генріх Баварський, езотерик-дослідник, і ваш пан маестро. Дуже дякую і до побачення.